Всі біблійні апокаліптичні події, про які говорила церква постійно, це реальність. Часто люди не хотіли слухати, хтось не вірив і не розумів, хтось досі не розуміє, тому що хоче слухати лише позитивчик та розваги. Але це все ілюзія, де б ви не знаходилися. І ми завжди попереджали, що світовий порядок спокою та толерантності порушений. З кожним роком проблем та конфліктів стає дедалі більше. Людство увійшло до апокаліптичного часу. І зрозуміло, що біблійні події останнього часу не відбуваються за один день, але розтягуються на роки. І видно, як зростає напруга, погіршується геополітична обстановка, військові конфлікти проводять на різних континентах, і все йде до ядерного апокаліпсису. Це не відбувається миттєво, але нам усім дано час до судного дня планети. І цей ресурс – час – ми маємо використати правильно, адже його неможливо повернути. Людство очікує апокаліпсис та природний колапс планетарного масштабу. Зараз же триває підготовка до цього часу. І насправді все залежить не від людей, а від Бога та його терпіння. Скільки ще Бог дасть часу, а нам треба зосередитися на порятунку своєї душі.